Використання чорних піар-технологій почались задовго до офіційного старту передвиборчої гонки. Протягом червня у газеті «Пульс» були надруковані статті із безпідставними звинуваченнями на адресу нинішнього кандидата на посаду міського голови Миколи Колесника. Кандидат звернувся до суду. У позові він вимагає від авторів опублікованих матеріалів спростувати неправдиву інформацію. Розгляд справи за дивним збігом обставин призначили на тиждень напередодні виборів. Серія замовних матеріалів, які дискредитують кандидата, продовжилась тиждень тому.
То, что я увидел в передаче «Акцент», прошлая, последняя передача, меня просто возмутило. Возмутило то, что э, идет вплотную использование личный состав сорокового батальона, да и не только сорокового батальона, созданы группы именно по городу, по Днепропетровской области, которые целенаправленно ездят к личному составу батальона и просят дать интервью вот, э, в отношении даже Николая Юрьевича Колесника. Когда человек начинает давать интервью, и там в основном все положительное, они говорят: нет, нам такое интервью не надо, нам дайте плохое.
Обещание было дано куратором батальона, конкретно четвёртого сентября две тысячи четырнадцатого года. До сих пор это обещание Николаем Колесником не выполнено.
Це інтерв'ю лейтенанта Павленка в програмі «Акцент», в якому він нібито говорить про Колесника, записувала знімальна група із Донецька. Вона працювала у Дніпропетровській області шістнадцятого вересня. Спецслужби з'ясовують правомірність діяльності цих людей.
Мою прямую речь грубо исказили и слова, сказанные о военном преступнике, мародеры и подонке, привязали к, э, личности Колесника Николая Юрьевича.
Військовослужбовці сорокового батальйону не сумніваються, показане у передачі «Акцент» виробництва одноіменної студії скомпільовано, адже Сергій Павленко завжди ставився до куратора батальйону з повагою і вдячністю.
Как вообще к Николаю Колеснику относятся в батальоне? Насколько он помог батальону? Не было ли это пиаром? Вот.
Значить, е, я знаю Миколая Колесника як організатора поставок нам гуманітарної допомоги. Ця людина дуже багато зробила для нашого батальйону. Він перший, хто не побоявся до нас проводити колони під обстрілом з гуманітарною допомогою, з медикаментами, з провіантом, які збирали криворожани, організації міста та волонтери, які над цим працювали. Ця людина дуже багато зробила для нашого батальйону. З приводу піару, якщо хтось вважає те, що людина просто свій громадянський і борг совісті виконує перед нашою армією піаром, це їхня особиста справа, і вони можуть свою думку залишити при собі.
Юрій Олександрович обурюється, чому різного роду оратори дозволяють собі негідні висловлювання на адресу тих, хто дійсно був разом із батальйоном і надавав надважливу допомогу, і нагадує тим, хто називає себе журналістами з досвідом, треба перевіряти факти.
Пожилая женщина как бы Нормальная женщина, не знаю, то ли попросили ее сказать что-то что-то плохое. Зачем она вообще лезет в батальон? Как когда она сказала: я не знаю, кто такой куратор батальона, и понятия не имею о такой должности. Да, действительно, такой должности нету. Как и нету э, должности порядочный и нормальный э, человек, такой тоже должности нету. Есть такое, скажем так, призвание и понимание, что людям надо помогать, которым и являлся Николай Юрьевич Колесник.
Бійці батальйону «Кривбас», кураторство над яким за дорученням Дніпропетровської обласної адміністрації навесні дві тисячі чотирнадцятого року взяв на себе Колесник, підтверджують, на передовій він бував постійно упродовж всього періоду бойових дій. Цими дорогами на власній машині Микола Колесник проїхав тисячі кілометрів. Доставляв допомогу, вивозив поранених, брав участь у затриманні помічників головних сепаратистів. Село Зелене, блокпости сорок нуль один, сорок нуль два, сорок нуль три поблизу Іловайська, Старобешеве, Авдіївка, Дебальцеве. Микола Колесник регулярно привозив бійцям сорокового батальйону тероборони боєкомплекти, паливо, їжу, засоби зв'язку, дальноміри, тепловізори.
Приветствую. Люди. Люди, нормальные люди. Люди нормальные.
Буду свидетельствовать. Этому есть свидетельство фотографии. И все ребята с опо- с опорного пункта сорок ноль три, все ребята могут подтвердить. Ближе к двадцатым числам августа. Точное число я не помню, потому что было не до того момента, как запоминать числа. Но это было. Очередной раз он приехал, э, забрал партию раненых, вместо них здоровых бойцов привез. И привез еду, боеприпасы и артиллерийское орудие эм тэ десять.
С самых первых дней куратор нас, нам помогал. Без его помощи мы бы ребят туда не вытянули и не вывезли со Старобешевской больницы живыми.
Кандидат на посаду міського голови Кривого Рогу Микола Колесник і понині займається усіма проблемами батальйону, який за цей рік став для криворіжців легендою. А усі брудні піар-технології хай залишаться на совісті тих, хто їх використовує.